Футбол — моє життя. Ось так я назвав свій документальний фільм ще в 1989 році, коли ми, наше третє покоління футболістів команди «Маяк Савинці», завершило свою футбольну кар'єру. Пройшло 35 років. Іде війна, і мені соромно за своє покоління, тому що ми приводили до влади таких людей, які думали про своє збагачення, а не про добробут країни. Дивлячись на молодь, у якої рашистські нелюди забирають батьків і дитинство, стає боляче за те, в який час ми живемо. 28 травня в зруйнованому місті Ізюм відбувся дитячий футбольний турнір пам'яті Андрія Верещаги, молодого хлопця, який помер, але живе, тому що його пам'ятають друзі і діти. Їдучи на турнір разом з футболістами, мені пригадувалося своє дитинство, як ми шили м'яча саме з тряпок і гарно ще грали. А зараз є всі умови, і життя вирує, особливо дитяче. Де це ви їдете?
В Ізюм!
А чому?
На турнір!
А що воно за турнір?
По футболу!
У футбол будете грати?
Да!
Сначала сзади будешь играть. Вы шире, коли вратарь вводить мяч. До линии, Захар, и ты тоже до линии. Сзади не водись, пожалуйста, ты последний.
Егор, будь своё.
Денис, ну що там? Нормально? Я слідкую за тобою.
Скільки пропустив м'ячів сьогодні?
Нуль.
От, бачиш як. Може ж так і закінчиться гра.
Не закінчиться.
Ні?
По игроку, Максим, перед собой!
С игроком. Слав, с игроком.
Чем я помогу? Мне можно? Ура! Ура! Молодцы!
Один отыграли.
Команда Балаклійської дитячо-юнацької спортивної школи. Команда ФК Савинці. Команда Чемпіон селище міського типу Донець. Команда Промінь, селище П'ятигірське. А також перша та другі команди Ізюмської дитячо-юнацької спортивної школи імені Ткаченка.
Привет!
Все, на свои места. Давайте, готовы.
Ближе підійди. Слава!
Ярик, не кидайся. Все, один него! Один него, один, давай, давай, прессингуй! Первый, Андрюха, сразу первым бросай.
Все, спокойно, в руки. Слава, ты дома там будешь стоять. Вперед надо двигать, Максим!
Первый, Ярик.
Захар!
Сам, давай, сам, Ярик! Молодец, молодец, Ярик, молодец. Артем, держи, Артем. Поехали, поехали.
Все, стоим на своих, ждем. Сами вы. Встречаем. Встречаем. Встречаем спокойно, хай вони самі йдуть.
Да. Оп, крышечка.
Сразу. Забываем вообще. Только удар под ногу. До конца. Клим, не бросайся. Клим, не бросайся. Выйди! Стенку сразу перед мячом.
Все хорошо, пацаны! Держимся!
Один-один, да?
Умница!
Все. Не расслабляемся.
Встречать, встречать, хлопці, не підтягуйте, сюди підтягнули.
Все, по игроку перебираем.
Да.
Перебираем.
Ні, він один.
Двоє, двоє.
Захар, выше, чуть-чуть, чуть-чуть, стой, стой. Ось игрок с тобой. Вот. Клим, встречай. Все, умница. Захар, дай Захару. Захар, работай. Все, все.
Почему туда так не побежать, как ты сюда бежишь?
Раз, два. Нельзя.
Бей! Оставайся там!
И назад, назад. Клим, Клим, спокойно. Да
В него, в него, в него, в него!
Назад!
Ходи!
Дай, дай, дай!
Молодец, все.
Типа вырыв. Типа надо. Дай, так, молодец.
Завершились ігри традиційного футбольного турніру пам'яті ізюмського футболіста Андрія Верещаки. Настав час підвести підсумки змагань. Комітет по проведенню турніру визнав кращим воротарем Назаренка Дениса, футбольний клуб «Савинці». Нагороджується грамотом і почесним призом. Третім призером сьогоднішнього турніру стала команда футбольного клубу «Савинці». Нагороджуються грамотами, медалями і кубком за третє місце.
Ну що, отримав кубок?
Да.
Перше місце зайняли?
Ну, тільки мінус, ну, тільки плюс два добавити, почти перше.
І пошли перше.
Да.
В слідуючий раз буде перше.
Да.
Я слідкував за тобою, молодець.
Спасибо.
Так що, якщо будеш так грати, то слідуюче буде не тільки все життя буде перше. Так що бажаю тобі подальших футбольних успіхів.
Дякую.
Молодець.
Спасибо.
Отак рости, як всім.
Ну що, я бачив там, що ти кращий воротар турніру, да? Як це тобі вдається?
Отак обычно получается.
Тренуєшся, да?
Так.
Молодець. А ну покажи. Оце твоя грамота.
Так, дві аж.
Аж дві грамоти.
За кращого воротаря і грамота за третє місце.
І за третє місце. А обіцяли ж перше.
Ну, так получилось, но все равно ми виграли.
В слідуючий раз буде перше.
Так.
Так? Обіцяєш?
Так.
Я буду контролювати все. Добре, давай, молодець. А ну покажи мені медаль. Дивлячись на цих дітей, мимоволі пригадуються свої футбольні роки, своя футбольна команда. І незабаром ми, футболісти поважного віку, зберемося, щоб пригадати свою футбольну молодість і передати естафету поколінь ось же цим малюкам, щоб вони гідно її несли і захищали честь селища Савинці. Україна понад усе. Ми переможемо.